Добрий день! Сьогодні вам хочу показати ось такий зручний ліхтар-тарілку для використання, для використання на дворі, в палатці або для домашніх умов всередині в приміщенні. Зараз так як дуже зручно, бо в селах виключають дуже світло. Його можна просто отак підвішати під стелю, за гак, або тут є магніт, і він буде дуже зручно світити. Живиться він від чотирьох пальчикових батарейок. Тут є три ряда світодіодів, один великий, менший і тут посередині такий з п'яти діодів. Має кілька режимів свічення. Хочу вам показати у вигляді порівняння, як він світить з лампочкою шістдесят ват. Тут у мене є лампочка шістдесят ват, десь вона приблизно на висоті знаходиться від столу один метр. Тут у нас є люксометр. Зараз люксометр показує триста п'ятдесят люкс, тобто триста тридцять п'ять помножити на десять, триста п'ятдесят, триста сорок люкс. Виключаємо лампочку. Тут в мене в кімнаті десь два двадцять люкс іде. І включаємо на тій самій відстані, що і лампочка. Зараз, зараз, секундочку. Включаємо наш ліхтар. Включився перший режим, середній ряд і зовнішній. Світить він, ну, якщо боковим свіченням, то виходить сто двадцять люкс. Якщо пряме свічення, то виходить ще більше, ніж шістдесят, шістдесят ват лампочка, чотириста дев'яносто люкс. чотириста вісімдесят, чотириста сімдесят, чотириста дев'яносто. Включаємо інший режим. Тут йде у нас тепер тільки середній ряд ламп. На відстані тому ж самому, що і лампа наша, світить, ну, десь дев'яносто сто люкс. Включаємо третій режим. Світяться всі ліхтарі. І у нас йде свічення вже більш розмите. триста сорок, бокове сто двадцять люкс десь. Отака от зручна лампа. Вдалих вам покупок!